Доброї ночі.
Так, доброї ночі.
Про що поговоримо?
Мене звати Олександр, я з міста Київ.
Юрій, місто Мукачево.
Вітаю. Я спілкуюсь з росіянцями тут в чат-рулетці, тому якщо у вас є якісь питання, будь ласка.
Та до росіянців нема, що там.
До мене питання, якщо є.
Мене так цікавить думка людей, знаєте, по таким очевидним деяким речам.
Так, я слухаю.
Ви чули, є ця заборона на виїзд за кордон від вісімнадцяти до шістдесяти чоловікам?
Чому чув? Стосовно так того, що там відбувається, це є причина тому війна в Україні.
Вважаєте, як ви вважаєте, це законно чи незаконно ця заборона?
Приїхали, так. Враховуючи те, що в країні є конституція, є закон, то це абсолютно закон.
Ну просто, а яким чином ви зрозуміли, що це законно? Що сталося? Що? Як можна зрозуміти?
А у вас, ну, не працює якось, може, інтернет, може, закон вам прочитати?
Так нема такого закону, просто ну, я не зміг знайти. Та, може...
Не зміг вам допомогти?
Так, так, що, що це за закон, який забороняє?
Як давно ви шукаєте цей закон?
Ну, з того моменту, як вийшла ця заборона.
З якого року?
Я не знаю, вона доволі давно там вийшла, ще в двадцять другому.
А що трапилось в двадцять другому році?
В двадцять другому, ну, повномасштабна війна почалась.
Угу. Постанова п'ятдесят сім. Під час дії воєнного стану виїзд чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за межі України забороняється. Ця норма закріплена указом президента номер шістдесят чотири слеш двадцять двадцять два, а порядок виїзду за кордон постановою Кабінету міністрів України номер п'ятдесят сім. Питання.
Ден. Тобто закону нема, а є постанова. Правильно я зрозумів?
Стосовно того, що є постанова, є, вона опирається виключно на закон. Це розумієте чи ні?
Ви впевнені, що у нас всі постанови порушують?
Абсолютно.
А ні, нема таких постанов, які порушують закон, ну, права людей.
Ми будемо говорити про якусь окрему постанову чи про заборону виїзду під час дії воєнного стану?
Ні, ну, як можна постановою заборонити мільйонам людей виїжджати? Не можу зрозуміти.
Обмеження під час дії військового стану. Ви тут намагаєтесь розігнати оцю у двадцять другому розігнали, от, ну, ну, приховуючи своє обличчя, так?
Не треба нічого розганяти, мене цікавить думка людей про очевидні речі.
Давайте поговоримо про це максимально відкрито. Я зараз вам відкриваю абсолютно всі документи, ви знімаєте з себе цей капелюх, і ми спілкуємося.
Ми, ми дійшли до того, що закону нема, а є постанова.
Є закон, є закон, є конституція. Я вам зараз все відкриваю. Знімайте з себе капелюх і будемо спілкуватися.
Послухайте, який є закон?
Ні, я вам ставлю умови. Якщо ви хочете в цьому розібратись, а не накидати на вентилятор поруч з собою, знімайте капелюх і будемо спілкуватися.
Я даю вам десять секунд.
Розібралися інші.
Я даю вам десять секунд для того, щоб ви зняли капелюх, і я вам все поясню. Ти дивись, як. Ви знімаєте капелюх чи ні? Я відкрив вам закон. Ви знімаєте капелюх чи ні? Так, я ще тут. Капелюх знімаємо чи ні? Ви собі е, мікрофончик трішки включіть.
Добре, ви капелюх можете надягти?
Я кажу, знімайте капелюх, і я вам далі відкриваю, читаємо.
А я кажу, ви надіньте капелюх.
Я поняв. Тобто ви настільки кліва будете сидіти і накидувати цю лайно. Я бажаю вам всього найгіршого. Е, Якщо зможете переплисти через Тису, грібіть. Гребіть зараз. Ну, в принципі, і так достатньо, що ви засвітили місто Львів. Так, айпішники. Дякую вам, гарного вечора. Весла не забудьте взяти. Пішов.